Доброго дня, шановне панство! З вами я, покорний слуга Вадим. Хочу зняти коротеньке відео впродовж теми генерування електроенергії, коли у вас бувають випадки блекауту. Ну, зараз, слава Богу, в цьому році відключень менше, більш планові відключення, але бувають і аварійні. Ну, таке, як було в прошлому році зимою, після тих бомбьожок, то світла не було більше, чим його було. Що хочу сказати. Ви вже, напевно, бачили мої відео про мій електрогенератор. Це Honda Elemax потужністю сім кіловат. Це максимальна, а номінальна п'ять і п'ять. Я її перевів на газ. І що хочу сказати, це всі знають, що якщо ви переводите бензиновий генератор на газ, ви втрачаєте в потужності відсотків тридцять-сорок, від, відсотків тридцять-сорок в залежності, яка якість газу у вас і який тиск буде на вході. Але все рівно це вигідніше крутити її, чим бензином. Так, хоча ви і втрачаєте деяку частину потужності, але вам цієї енергії вистачає все рівно на освітлення, щоб працював комп'ютер, щоб працювали холодильники. Да, вже пральну машину ви не включите. Можна включити тільки на без подогріву води, якщо це режим буде холодної стірки. Але якщо вмикнеться тен, то вона може навіть і заглохнути. Вже такий випадок у мене був. <clears throat> Була проблема запуску на газі. Я бензином повністю не користуюся, навіть знімав бак, його просушу, щоб воно мені тут не іспарялося і не воняло. Чисто сугубо, чисто сугубо працює на газі. Да, була проблема запуска у, на холодну, і коли на дворі мінус був, навіть не мінус, там пару градусів тепла. Були проблеми з запуском. Що я, що я зробив перше? Я думаю, ну що, е, заливати знов бензин у бак і запускати її на бензині, потім переключатися на газ. Ну, не, не, не захотів я цього робити. Я взяв, взяв, зробив одну просту річ. Викрутив свічу е, запалювання, свічку запалювання, значить. І дещо вменшив зазор між електродами, зробив десь нуль сорок п'ять нуль п'ять максимум. А було до цього, вже свічка в мене стара, її ще ні разу не міняв, відколи це в мене електростанція. То було десь вже нуль вісім. Коли е, на гарячу, то вона заводилась і на такому зазорі. Але коли вже зима прийшла, похолодало, і на холодну заводити вже її практично неможливо було. Ну і що, проблема ця ушла. Зробив я зазор нуль сорок п'ять нуль п'ять десь, ну так, в цих пределах. Все, запускається. Да, не сразу, не з першого вона оберту, как бы, но в десять разів краще стала запускатися. Вот.
Так, і ще в мене виникла проблема ось з цим газовим редуктором, де ще перед Новим роком я робив йому невеличкий ремонт. Вона в мене вже, ну, то заводилась, не заводилась і працювала незрозуміло як. Глохла чого-то і з нагрузкою, без нагрузки. Я зрозумів, що щось там якась є проблема. Коли я зняв цю кришку газового редуктора, то там, ну тако якби на дні, десь у палець було такої мазути, як солідол якийсь таке щось в'язке, густе, незрозуміло було. І там стоїть така як собачка, коромисло, такий клапанець, пружинка, тут мембрана стоїть. І коли працює двигун, значить, йде розрядження тут з карбюратора, і газ туди подається порціями. Ну як робочий так, так воно втягує порцію газу. І вся ця система стала плохо працювати. І за той мазути, що вона накопилася тут внизу, внутрі, там, в самому редукторі. <clears throat> Пороз'їдало мембрану саму, вона вже стала не тої еластичності, що треба. І навіть почала пропускати. Тут є такий ось отвір атмосферний для того, щоб там вона правильно працювала, бо вона ходить туди-сюди. І з цього отвора почав виходити газ. Прийшлося міняти мембрану саму, ось вона тут під кришкою. Вона заодно служить вже уплотнительну прокладку. Клапан там такий йде, як грибочок резиновий. І міняв ось оцей патрубок, бо він вже в мене був, бачу, потрісканий, наче ще цілий, ну заодно я його поставив теж новий. Все я це поміняв, все це зробив. Там, естественно, все повичищав, попромивав бензином, потім растворителем, поубирав. Все. Апарат народився на світ. Все стало працювати, як і було до того. Звідки та мазута там взялася? Навіть не мазута, вона була такого світло-коричневого кольору. Але дуже в'язке, таке, як солідол, тільки ще в'язче. Я перед тим працював на скрапленому газі, ну, пропан-бутан, ви розумієте. І десь спалив, може, балонів чотири-п'ять. Потім перейшов вже на природній газ. Да. І я так розумію, що з тим газом пішов туди конденсат, що тому що я ті балони випалював до, до грама, ставив в гарячу воду. Тому що це було взимку, воно десь ще чверть балона газу було видно, почало обмерзати вже. Іде випаровування інтенсивно, він обмерзає і все. Прекращається випаровування і газ вже не йде по шланзі. Так, і видно, тим я закинув сюди у ті осадки, у ті фуси, що в балонах бувають. Ту тяжолу фракцію, там якісь масла, певно. І воно мені тут зробило, коротше, Трошки каку таку. Але нічого, все це діло поправилось. Все промив, все розбирав, навіть оці патрубки, все було в мазуті, той маслі. Зараз працює все відмінно. Ну, просто так заводити, зараз я її не хочу показувати, як воно все воно працює гарно, все славно, я вам говорю. Єдине, що була проблема із запуском на холодну, то я викрутив свічку і зробив зазор нуль сорок п'ять. Ще пару слів хочу сказати про запуск. Ну, на холодну, звісно, на гарячу проще запускається, але я говорю про холодний пуск. Е, значить, коли температура нижче нуля, тобто мінусова, або до плюс п'яти, коротше, нижче плюс п'яти і мінус, то повітряну заслінку я прикриваю десь на півхода. Ось тут кільце, за яке тягнеться. О, зараз це вона відкрита. Це ось десь примерно середнє положення, це вона закрита. Е, заслінка тут іде напівавтоматична, тому що це потужний генератор. Е, в общем, на півхода я її лишаю. Все. О, так. Все. Потім я дещо коректирую оцей от вентиль подачі газу. Тут в ньому взагалі два положення. Або, якщо ви працюєте на природньому газі, вона повинна стояти ось отак впоперек. Ось тут обозначення сі ен джі. І коли ви працюєте на скрапленому газі, то треба її перевести у вертикальне положення. Е, тобто, в чому тут фішка? Е, отвір. Отвір пропускний в цій, в цій задвижці, виходить, на е, скрапленому газі він по діаметру менший, а цей отвір, цей отвір при роботі на природньому газі він йде більший, тому як різниця тисків газу природнього і скрапленого десь у два рази, два рази різниця, коротше, природній газ має десь сто п'ятдесят, сто тридцять — сто п'ятдесят міліметрів водяного стовпа, а скраплений газ триста міліметрів водяного стовпа. Ну так працюють ці прибори побутові. Все, ну коли я хочу її запустити, е, в такому положенні повністю відкритий кран на природній газ не запускається ні за що. Я дещо отак от переводю, тобто прикриваю, прикриваю його трошки, роблю менший прохід. О, все, отак от. Тоді вона хватається моментом, запускається. Да, зрозуміло, що повітряна заслонка притримує трохи повітря, але нестабільна робота, чуть прогрівається. Потім я її відкриваю, ну десь секунд з тридцять попрацює. Відкрив, все.
Чую, що вже стабільні оберти, потім я переводю вже цю задвіжку в положення під природній газ. І все, і всі проблеми. І працює ідеально. Зараз хочу вам показати, яку я зробив собі фішку для контроля та вимірювання напруги та сили струму із частотомером. Значить, це так. Ось о кабель нагрузочний приходить від генератора. Тут в мене розетка така стоїть. Далі йде в щитову. Ось вона в мене така. А дісталася вона мені в зборі, так як вона є, можна сказати, взагалі на шару. У мене був вже давним-давно закинутий радянський ще воєнний, воєнна електростанція. Двигатель там УДшка стоїть, двохциліндровий. Та я з неї взяв цю, взяв ось цей щиток в збор, як є. З тієї сторони там кабеля підключалися, а з цієї сторони тут контрольно-вимірювальні прибори. Зараз я підключив сюди мережеву напругу від дома, тут вона у мене так працює. Тут у мене стоїть ще вихідний автомат на всякий пожарний случай на шістнадцять ампер. І ось о. Що я просто хочу сказати, для чого це зробив. Тому що всі пишуть, кажуть, що от частоту треба регулювати на цих генераторах, як її регулювати, при якій нагрузці, тому що виходить, що якщо нагрузка мала, ну тобто у вас там працює декілька лампочок, там, нехай там якийсь холодильник чи телевізор, ну це все мелочі, то сила струму, яка йде, буде низька, ну там три, чотири, п'ять, шість ампер. При цьому частотомір вам буде показувати п'ятдесят один з половиною — п'ятдесят два герци. <clears throat> Якщо ви почнете при такій нагрузці, при, при такому навантаженні почнете регулювати на регуляторі, на двигуну, тобто ну, обертами можна частоту цю регулювати. Підведете п'ятдесят там, чи трошки більше, менше, на пів одиниці, неважно. То, коли ви дасте більшу нагрузку, тобто вже буде десять ампер, дванадцять ампер, то частота сразу ваша упаде на сорок вісім — сорок вісім з половиною герц. Це вже якби малувато, і чутливі прибори, вони просто працювати не будуть. Зараз ми бачимо мережевий струм, ось грає пластина чітко, сорок дев'ять з половиною герц. <clears throat> Ну це допустимо вважається. Я вже перевіряв, як воно тут все працює.
Нагружав я його. У мене був якийсь електрокамін, там двох- чи трьохступінчатий, не, не пам'ятаю вже. Бо так чим я буду його нагружати. Коротше, давав я тринадцять ампер. тринадцять ампер йому нагрузки давав. Напруга трималася двісті двадцять — двісті двадцять п'ять вольт. Ну, трошки вона грає, тому що це ж все-таки генератор такий бензиновий. І при цьому частота була рівно п'ятдесят герц. От при такій нагрузці в дванадцять-тринадцять ампер. Це виходить десь, е, зараз множимо двісті двадцять на десять, це два і два. І ще, ну, десь до трьох кіловат, примерно до трьох кіловат нагрузки. При такій нагрузці частота виходила ідеально. Коли нагрузка падала на шість, на сім ампер, стрілка показувала, то частота росла п'ятдесят один, п'ятдесят один з половиною герца було. Ну так воно працює. Тобто, ну, ви, треба регулювати частоту при, е, при, серед, при, при середньому навантаженні, яке у вас постійно має бути. Але, ну, ви розумієте, що такого не буває. Щось включається, щось виключається. Тобто така історія. Так що з, з частотою тут свої такі тьорки. Все залежить від навантаження. Але він спокійно тринадцять ампер держав генератор. Да, конечно, ощущалася вже така нагрузка хороша на мотор, но він тримав оберти, напруга не падала. Ну, то була така короткочасна нагрузка на нього, конечно, я не знаю, скільки він би їх тримав би. Але це робота на газу. Якби це було на бензині, то він, цей генератор, мав би тримати всі двадцять ампер без проблем. Так як на газу у нас іде потеря потужності. Ось така от історія. Так, ну це ще йшов на тій електростанції мегометр для того, для контролю обмоток генератора, чи десь не пробила. Ну тут вона мені не потрібна. Все, ну от така от у мене тут ціла система, можна сказати. От. Все, дякую за увагу. <clears throat> Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки чи не лайки, хто що заважає за потрібне. Пишіть коментарі, хто що думає по цьому поводу. Буде приємно з вами поспілкуватися. Всім гарного дня, всім миру, добра і здоров'я. До нових зустрічей.